Всім доброго дня. Ай, сьогодні піде мова про подарунок трактору на день народження. День народження в нього першого квітня. Тобто дата реєстрації у нього першого квітня дві тисячі шостого року. І собирав я по чуть-чуть одинадцять год на такий йому ось подарок. Той робить хорошо, що топливний насос, но нам хорошо не надо, нам надо, щоб ідеально був. Вчора ви бачили, що я тягав автопоїзд. Це не реставрація. Чорний, бо я його пофарбував. Рука у мене не піднялася його поставити таким. Купив балончик краски, пофарбував, але цього робити не треба. Подзвонив на... Коротше, це впливає на гарантію. Його можуть не прийняти по гарантії, якщо він буде пофарбований. Так мені сказали. Упакований був він в такому ящичку ось. Стоїть сумасшедших денег. Ногінський завод. Я, конечно, думав, що Ногінськ це Білорусія, а оказується, це зроблено в Росії. М, Трошки важко це сприймати. Тут є ось його серійний номер, коли він зроблений. О Т К. М, Коротше, ось такий от паспорт. Для дизеля Д двісті сорок три. Тут його параметри, габарити, всяке таке, гарантія. Ну і зараз йдемо відкручувати старий насос. Переставимо, тому що він йде без цього флянчика на три шпильки. Переставимо зараз флянчик і заведемо, попробуємо, як він буде робити на новому. Аж серце дрожить. Ну йдемо. Так, ось у наш подопічний. Зараз ми її быстренько знімаємо, відкручуємо трубочки тут, відпускаємо на форсунках. І все, і переставляємо, закочуємо і пробуємо. Переставив я флянчика. Зажав тут тиски, відкрутив гайка двадцять сім. Сйомничком зняв, переставив сюди, затягнув тугенько. Так, тепер можемо легенько герметиком, бо прокладка якась трошки чуть-чуть тонша, ніж та, що була. Наможемо герметиком. Так, там, де трубочки, стоять ось такі пластмасові кругом пимпочки, все закрито. Тут штучки накручені, пломби, пломби і третя. Так. Все в пломбах. А, ще залить треба масло сюди двісті грам. Написано. двісті грам, поки, поки воно все там наповниться, буде мазатися. Вот. Ну все, ставимо далі.
Насос поставив, все попідключав, масло залив, як написано, двісті грам. Так, не прикручував тільки трубки. Зараз стартером крутну, щоб воно там, в принципі, воно все закачано. Ну хай вже появиться тут. Тоді двигатель помиємо. І пробуємо заводити. Ну, топливо тільки в другому появилось. А ну крутим, крутим ще. Так, є усі, кроме першого. Ну, я думаю, вже заведеться. Так, прикручуємо трубочки. Ну що, завів я трактора, правда, про камеру забув. Робить, звісно, шикарно.
Трошки наче раннє зажигання получилось. Якось він грубіше трошки робить. А так наче нічого. Ну, хоч не хуже. Це саме головне. Що хоч не хуже. Ну все. Ставимо пальці вгору. За якісну продукцію. А, хоч і російське, но як наші обізяни не роблять хорошо, ну що ти зробиш? Чесно, я думав, що білоруський насос. Російський я б не купляв би. По-любому, якби знав. Ну, ціна питання дуже висока, так що прийшлося поставити. Все. Всім спасибо за просмотр.